Друзі, я вирішив прийти на чуже подвір'я. Думаю, що ніхто мені нічого поганого не скаже. І покажу, де жив мій товариш, який сьогодні мав бути у мене на прямому ефірі, але його вбило, на жаль. Це Гена Тарасюк. Ось його хата. Ось ці двері я ставив йому. Деякі роботи я робив у хаті у Гени. Я варив машину йому, оцю, буквально перед тим, як його вбило. Оці машини, на жаль, прийшли в негодність. Я варив цю машину нещодавно. І ось Гена Тарасюк, хороший чоловік, якого убило у цій хаті російська ракета. От. І ми саме в той день вечором з ним спілкувались по телефону. От. Ви подивіться, які страхи тут наробила війна. Тут була дуже велика красота. Гена дуже любив красу і багато грошей уложив. Ось у цю хату. Ось подивіться, це його хата, вона була ідеальна, там всередині все дуже чітко. Там за великі гроші лестниця зроблена, там дуже все класно, двері. Я йому багато чого поробив, він сам поробив венеціанську шпакльовку своїми руками. І лежав на другому поверсі тому. От. Я не можу пройти, тому що тут грязь, я не можу вам підійти. Но він там був зверху. А тепер давайте подивимось, яка велика воронка після цього Іскандеру, крилатої ракети. Дивіться, що вона зробила. Це неймовірно. Це просто 100 тонн землі. Ну, я думаю, тут 100 тонн, да, друзі? Ви подивіться, яка воронка. Я просто не вірю. Вона метрів 20 у діаметрі і метрів, мабуть, до 10 глибиною. Ну, блін, тут просто страшне діло. Я не знаю, як можна було вижити. Звісно, тут не можна було вижити. І, на жаль, мого товариша немає. І не тільки його. Ось дивіться, по сусідству сарай, все розбило. Ви дивіться, оці деревцята стояли в траві. Гляньте, дивіться, деревцята, трава. Тут трави немає, деревцята всі голі, обдерло шкуру. Ну, блін, я просто не представляю силу взрыва. Фантастично просто. Ви погляньте, що воно зробило з деревами. Ну, ось таке. Це одна із трьох бомб, яка впала на наше селище 25 числа. Горе та й годі. Отаке. Так що, люди добрі. От вам русский мир прийшов до нас у Макарів. Це я вам розповідаю, щоб ви просто знали, що поряд йде війна. І в будь-яку секунду може закінчитися життя. Просто жах. Друзі, отака ситуація. Його вже похоронили, його немає. Я допомагав йому робити цю бесідку.
Оці двері поставив. Ви розумієте, дивіться, двері стоять перпендикулярно взрыву. Вон там був взрыв, а ось вхідні двері. Ви уявіть собі, їх нарушило. Їх нарушило. Я просто не вірю, що зовсім нещодавно я ставив ці двері, а тепер повний завал. Тут страшно дивитися, тут просто, просто завал. Дорогезні двері, дорогезні арки, там шикарна лестниця стоїть, там картини. Все це прийшло в негодність, друзі. Просто я вам показую. Не знаю, вам сподобається цей сюжет, не сподобається, але я вирішив прийти до Гени у гості, так сказати, і показати вам этот повний дурдом. Ви собі уявіть, тут у нього було колодязь, дивіться, його розвалило. Я просто не представляю, яка сила взрыва була. Просто я не можу уявити собі. Собі уявіть силу взрыва. Дивіться, отут ось прилетіла бомба, викинуло 100 тонн землі, вона перелетіла через хату, через цю, і розбила на тій стороні машини, машини побила. Що там навіть стекла повилітали. Як таке може бути? Виходить, взривна волна пройшла через хату, бо як на тій стороні машини постраждали? Мені це невідомо. Все, друзі, дякую за увагу. Пока.